Вранці ворог атакував ракетами Дніпро. Там троє постраждалих – жінка та двоє чоловіків. Усі вони в лікарні в стані середньої тяжкості. На місцях ударів спалахнули пожежі, є руйнування на території підприємства. І нічна серія вибухів на Харківщині. Посеред ночі їх чули у Чугуєві. По Балаклії ворог запустив шахеди. Там поранено двох людей, понівечено багатоквартирний будинок. Жертви у Нікополі на Дніпропетровщині. Тіло жінки дістали з-під завалів будинку, який знищила ворожа артилерія. Також поранень зазнав чоловік. Унаслідок вечірнього обстрілу в місті розбито кілька приватних осель. По 11 містах та селах вдарили росіяни на Запоріжжі. Потрощили понад два десятки багатоквартирних та приватних будинків. У лікарні померла тяжко поранена жінка, яка напередодні потрапила під російський обстріл у середмісті Херсона. Також окупанти атакували на вулиці з дрона 13-річного хлопчика. Підлітка із вибуховою травмою та пораненнями госпіталізували. Мають успіхи на Донеччині. Росіяни окупували одразу два населені пункти – Новохацьке та Товсте. А також просунулися поблизу Верхньокам'янського, Новопаспівки, Никанорівки, Воскресенці, Зеленому Гаю та Торецьку. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Водночас, за даними Генштабу, станом на 22 годину напередодні сталося 131 бойове зіткнення. Найбільше, аж 33 рази, загарбники атакували на Покровському напрямку. 10 спроб штурмів здійснили на північно-слобожанському та Курському відтинках. Майже 20 наступів було і на Лиманському напрямку, неподалік, зокрема, Греківки, Карпівки, Колодязів, Шандриголового і Ямполя. Наші захисники відбивають атаки, знищують окупантів та їхню техніку. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. 940 вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 062 290 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. В боях знищено 11 тисяч 88 танків, 23 тисячі 103 бойові броньовані машини і понад 31 тисячу артилерійських систем противника. Причому 41 відмінусували за останню добу. А ще знищено майже 1500 систем реактивної артилерії, 1204 системи ППО. Знешкоджено 50 тисяч 315 безпілотників тактичного рівня та 3555 крилатих ракет. На сьогодні збито 421 російський літак та 340 гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину.
Зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна відбудеться наступної п'ятниці на Алясці. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, пообіцявши більше деталей згодом. Він також змалював обриси своїх майбутніх домовленостей з Путіним. Це розмін українських територій. Деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні. Так сказав Трамп. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко із подробицями.
Прекрасне місце, яке вам сподобається. Так Дональд Трамп інтригував щодо локації їхньої зустрічі з Путіним перед тим, як розкрити карти. Це буде американський штат Аляска. Конкретне місто наразі не розкривають.
Довгоочікувана зустріч між мною, як президентом США, та лідером Росії Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання.
Не факт, що це прекрасне місце сподобається збирачу земель Путіну, адже до 1876 року Аляска належала Російській імперії, яка офіційно продала її американцям за понад 7 мільйонів доларів золотом. Аляска не фігурувала у початковому переліку місць зустрічі Трампа та Путіна. Fox News пише, росіяни наполягали на Угорщині і відкидали Італію через її прихильність до України. Але в результаті для Трампа це буде свого роду домашній матч. Щодо предмету домовленостей, президент Сполучених Штатів анонсує певний обмін українськими територіями.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Це складно, насправді зовсім нелегко.
It's very complicated, but we're going to get some back.
Це дуже складно, але ми збираємося дещо повернути, а дещо обміняти.
We're going to get some switched. There'll be some swapping of territories to the betterment of both.
Буде певний обмін територіями на благо обох, але ми поговоримо про це пізніше, або завтра, або колись.
But we'll be talking about that either later.
Позиція президента України завжди полягала у тому, що він не погодиться визнати українські регіони російськими. Більше того, це суперечить українській конституції, і президент просто не уповноважений ухвалювати такі рішення. Трамп заявив, Зеленському доведеться підготуватися до вирішення питання.
He's not authorized to do certain things.
Ви знаєте, що він не уповноважений робити певні речі.
I said, well, you're going to have to get it fast because we're getting very close to a deal.
Я сказав, ну, вам доведеться зробити це швидко, бо ми дуже близькі до угоди.
President Zelensky has to get all of his
Президент Зеленський має отримати все, що йому потрібно, бо йому доведеться підготуватися до підписання чогось.
everything he needs because he's going to have to get ready to sign something. And I think he is working hard to get that done.
І я думаю, що він наполегливо працює над цим.
Чимало питань залишаються відкритими. Якщо Трамп та Путін домовляться про щось наступної п'ятниці без участі та згоди України, як вони реалізовуватимуть досягнуті домовленості? І якщо йдеться про повернення і обмін територій, як про це говорить Трамп, постає питання, що Путін хоче натомість. Видання «Нью-Йорк Таймс» припускає, він готовий відпустити деякі окуповані землі в обмін на дещо більше.
Політичне підпорядкування України. Путін прагне обмеження військового потенціалу України, заборони на вступ в НАТО і загалом на військову співпрацю із Заходом, в ідеалі утвердження в Києві проросійського уряду. Саме цього, припускають журналісти, спробує досягти під час особистого контакту із Трампом. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Українські високопосадовці збираються зустрітися з європейцями та американцями у Великій Британії, щоб узгодити позиції перед зустріччю Трампа та Путіна. Видання «Аксіос» повідомляє, що переговори нібито мають відбутися вже цими вихідними, а сама ідея народилася буквально напередодні під час спільної відеоконференції. Україна та частина союзників по НАТО, пишуть журналісти, занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їхніх позицій. У Києві кажуть, що не до кінця розуміють деталі російської позиції та позицію США. А один із представників України повідомив «Аксіос», навіть якщо Володимир Зеленський погодиться на вимоги Путіна, він буде змушений оголосити референдум, оскільки за Конституцією України він не може віддавати території. 3 мільярди 200 мільйонів євро на підтримку України Рада ЄС схвалила четвертий черговий платіж у рамках програми Ukraine Facility. Ці кошти спрямовані, зокрема, на зміцнення макрофінансової стабільності України та підтримку функціонування системи державного управління. Загалом програма Ukraine Facility передбачає до 50 мільярдів євро виплат. ЄС прив'язує надання коштів до втілення Україною реформ. Так, четвертий транш на понад мільярд євро менший, ніж планувалося, бо Київ не провів усі обіцяні Євросоюзу реформи. Втім, сума, про яку оголосили нині, більша, ніж було схвалено послами ЄС. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко вже відреагувала на новину, назвала виділення платежу потужним сигналом довіри до нашого курсу реформ і здатності забезпечувати стабільність у
Хто посягає на українську державність Прем'єр-міністра України. Та кандидатура.
Шановні народні депутати, першу
найважчі часи. Президенту Зеленському повідомили про викриття корупції на закупівлі дронів та РЕБ лише після затримання фігурантів у цій справі. Про це заявили керівник НАБУ Семен Кривонос та очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко.
І вимагає відповідей. Дивіться, розслідування, які у нас проводять, ми
Тобто зустріч правоохоронців із Володимиром Зеленським відбулася після викриття цієї організованої групи. Підозрювані тоді вже були під контролем правоохоронців. Нагадаю, минулого тижня антикорупційні органи викрили на хабарі нардепа Олексія Кузнєцова, двох керівників місцевих військових адміністрацій та військовослужбовця Національної гвардії. Слідчі встановили, що схеми стосуються контрактів на постачання систем радіоелектронної боротьби та дронів за завищеними цінами. Нині фігурантам суд призначив запобіжні заходи. НАБУ також вивчає роль інших учасників у махінаціях із обладнанням для фронту. Втручання високопосадовців у розслідування не було, кажуть у НАБУ та САП.
Ніхто не питав ні в кого дозволу, в жодної посадової особи держави, ніхто не втручався в слідство і ніхто нікого не попереджав до затримання. Комунікація відбулася, і ще раз повторюсь, після затримання.
Ніхто ніколи не доповідав про заплановані операції, не доповідає і доповідати не буде. Розслідування НАБУ не зупинить навіть саме НАБУ. Вони будуть продовжуватися, і справи ці будуть потрапляти до суду.
Переважно хмарно, але без дощів. Сьогодні в Україні буде спекотно і сухо, повітря розжариться до 27 градусів. На сході, на півдні температурний максимум плюс 32, а от завтра переважно у західних регіонах таки можливі короткочасні опади. Литиме у день, тож краще прихопити із собою парасольки. У понеділок буде мряка уже у східних областях, але температура майже не знизиться. А це означає, що літо поки що відступати не планує. Тож насолодитися ним ще є час. Скандал у медичній сфері цього тижня стало відомо. Онкопацієнти залишилися без можливості зробити КТ. Це складне дослідження, яке дозволяє виявити пухлини в тілі за допомогою спеціальної радіоактивної речовини. ПЕТ-КТ – це дослідження є золотим стандартом у діагностиці та лікуванні лімфоми і захворювань, що потребують пересадки кісткового мозку. В Україні таких людей тисячі. Саме дослідження складається з двох етапів. Спочатку на спеціальному обладнанні виробляється радіоактивний фтор, який згодом вводять в організм пацієнта та сканують його. І таких апаратів в Україні є два – у Київському міському онкоцентрі та в лікарні «Феофанія». За збігом обставин один із апаратів зупинили на технічне обслуговування, а за кілька днів другий вийшов з ладу. На ремонт такого обладнання потрібен час. Ускладнило процес те, що обслуговуюча компанія, що базується в Італії, відмовилася відправляти до України своїх інженерів через війну. Сьогодні зранку стало відомо, апарат у Київському центрі раку вдалося запустити, втім працює він поки що в тестовому режимі. Обстеження Феофанії обіцяють поновити за тиждень. Пацієнти налякані тим, що будь-якої миті можуть знову залишитися без можливості діагностування та лікування в Україні. Ну і будуть змушені їхати до сусідніх країн на обстеження. В МОЗ тим часом кажуть, працюють над вирішенням проблеми.
Я, ну так, попередньо вивчив, від 50 тисяч гривень коштує це обстеження в Польщі, в найближчих там містах чи в Варшаві. Але це теж не так просто, тому що треба перекладати всі діагнози, всі документи, попередні обстеження, записуватись, іти в Польщі до лікаря, який підтвердить. Ну, тобто ще треба, нема такого, що ти приїхав і за день дав гроші і зробив. Це так не працює, там
Ще в минулому році запланували будівництво двох нових центрів. Станом на зараз відбувається закупівля циклотронів.
Попередньо ми плануємо, що один з цих циклотронів буде розташований в місті Києві в Національному інституті раку, другий буде в одній з львівських лікарень він розташований. От. Але дійсно цей процес є доволі тривалим.